Як правильно витрачати кошти, щоб ставати багатішим? Я поки розповідаю, а ти підписуйся. Тут багато про грамотні інвестиції та фінансову незалежність. Ми не вміємо витрачати гроші та керувати ними. Прийшли гроші, ми витратили на оренду, на їжу, на транспорт і потім намагаємось отримати в кінці місяця якийсь залишок. І, як зазвичай буває, залишка або немає зовсім, або ми виходимо навіть у мінус. Тобто користуємось кредитами та кредитними картками. Щоб цього не сталося, виставляй правильно пріоритети. Саме ці пріоритети допомогли мені отримати накопичення у інвестиціях. Що ж робити? Прийшли гроші, відразу відкладай на фінансову подушку. Друге, прийшли гроші, відкладай на капітал незалежності та інвестуй. І тільки потім витрачай.